Привіт, малята! Ми сьогодні будемо спостерігати, а за ким ви здогадаєтеся після того, як відгадаєте загадку. На даху моєї хати оселився птах цибатий. Довгий дзьоб і ноги має, мишок жабок полюбляє. Чемних діток іздалека в кожен дім несе лелека. Малята, лелеки великі та красиві птахи. Природа одягла їх у біле вбрання, тільки махові пір'я крил чорного кольору. Дзьоб довгий, червоного кольору. Голова гладка, з порівнянням дзьобу маленька. Ноги довгі, міцні. Завдяки цьому лелека може стояти годинами на одній нозі і зовсім не втомлюючись. Їхня улюблена їжа – це жаби, змії, миші, ящерки, великі комахи. У народі цей птах – це символ родинного вогнища, благополуччя, птах-оберіг. Із поверненням лелек люди зустрічають весну. Птахів поважають за вірність. Вони завжди повертаються з вирію на старі обжиті місця. Гнізда свої будують із дрібних гілочок. Селяться лелеки зазвичай на високих деревах, біля води та боліт, навіть на опорних електропередач. Лелеки гніздяться тільки на подвір'ї добрих людей. Якщо ж лелеки оселились у людей, господарі задоволені, бо вони приносять в дім щастя, спокій, злагоду. Малята, нагадайте мені, будь ласка, який лелека за розміром? Якого кольору лелека? Які він має ноги і дзьоб? Що лелека їсть? Де цей птах оселяється? Молодці, малята, дякую за увагу, до побачення!